Всім привіт! В роботі Toyota RAV чотири. Буду міняти лінзи, полірувати фари. У нас тут ось така цікава конструкція, бокова загрузка. По місцю обмежена, тобто велику якусь лінзу сюди складно буде поставити. Спробую дравікс тріаду, начебто приміряли, начебто повинна влізти. А якщо не влізе, то будемо щось більш компактніше сюди пихати. Ось в такому вигляді корпус, все вроді б то нормально. Зараз покажу, як виглядає світло. Ось таке у нас зараз світло, встановлені лед лампи, галогенове дальнє. Ну, поки що просто замінимо лінзи. Так, іде процес по рафіку. Тріада сюди не влізла, але влізла U тринадцять з відрізанням частини різьби. Десь сантиметр залишив. Коротше, від рамки оцієї, ну, це центр, до задньої частини повинно бути приблизно шістдесят міліметрів. Ну, там десь шістдесят п'ять. Як бачите, там дренаж всередині, він випирає на два сантиметри. Якби не він, то можна і довші лінзи туди ставити. Прийшлось поправляти ліву фару горизонт. Знову ж таки, взяв, просто прикрутив, поставив на перехідну рамочку, а горизонт у нас трошки отак завалений був. Прийшлось знову знімати фару, знімати цю всю раму, скліпс, розсверлювати отвори в лінзі, ну все як звичайно. Так, ну, виставив горизонтик. І ми отримуємо в ближньому світлі ось майже чотирнадцять тисяч люксів, да навіть більше, чотирнадцять шістсот. Відстань, як звичайно, три метри. Тут п'ятнадцять тисяч. Коротше, U тринадцять лінзи якби світять холоднувато, але по яскравості ширина гарна, ну, прикольні лінзи, класні. Але їх, як зазвичай, вже у АМС все розпродано. Закінчив роботу по Toyota RAV чотири, замінив штатні галогенові лінзи, замінив стекляшки розбиті. Тут нюанси такі, то вирішили замінити їх. Затягнув їх в бронеплівочку. Все чотенько. От сюди, от сюди. Це китайське скло такої якості. По краям, бачите, прийшлось ще дорізати.
Ось так зазорчик у нас там виглядає. Залишив лампи, власник сказав, йому галогена вистачає в дальньому, також затягнув туманки в бронеплівочку. Друга фарка, шовчик у нас, резиночку переклеїв. Все по зазорам чітко стало. Так, туманка теж в бронеплівці. І зараз покажу, як виглядає світло. І ось таке у нас світло A M S U trинадцять. Трошки холоднувате, але заливка дуже гарна, широка і рівномірна. Фінальне регулювання і машинка на видачу.